Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Російська авіація продовжує обстрілювати Сумщину. Три запуски кабів вже сьогодні відбулися, попри оголошене Путіним так зване перемир'я. Найчастіше окупанти обстрілюють прикордонні Білопільську та Ворожбянську громади, де продовжується евакуація мирних жителів. Їх вивозять на спеціальних броньованих автомобілях, тому що росіяни обстрілюють дороги. Далі людей пересаджують в автобуси та доправляють до більш безпечного місця. Серед евакуйованих діти та багато людей похилого віку. Бійці підрозділу поліції «Білі Янголи» разом із волонтерами врятували в Покровську 68-річну жінку, яка 15 днів пролежала сама в будинку під обстрілами. Пенсіонерка перенесла кілька операцій на нозі і не могла ходити. Рідних у неї немає, а всі сусіди виїхали, бо більшість осель зруйнували ворожі атаки. Аби її почули, жінка увесь час просто стукала у вікно. Про безпорадну у приватному секторі поліцейським повідомили місцеві. Коли її знайшли, розповіла, що вже 10 днів нічого не їла. Білі янголи забрали її з будинку, нагодували та передали медикам. Напередодні ввечері ворог кабами вдарив по Новопавлівській громаді на Дніпропетровщині. Унаслідок авіаудару поранена 72-річна жінка. Пошкоджені 4 приватні будинки і продуктовий магазин. Великомихайлівську громаду та Нікопольський район атакували дронами та артилерією. За даними обласної військової адміністрації, там пошкоджено підприємство та приватний будинок. У Львові розпочали демонтаж 4 будинків, які у вересні минулого року найбільше зруйнували ворожі ракети. Комісія остаточно вирішила їх не відремонтувати. Що запропонували натомість 20 сім'ям, які тут жили і що тут збудують, знає Олександра Стасишин.
Віктор показує, що залишилось від квартири, в якій раніше жили його батьки. Російський шахед перетворив колись затишну оселю на руїни.
Спрацювала тривога, вони пішли на кухню. Ця от вся штукатурка от таким от великим куском просто впала.
Батьки Віктора вціліли і 10 місяців жили в орендованій квартирі. Її винаймало місто. Згодом їхній будинок визнали аварійним, а мешканцям виплатили компенсацію за втрачене житло.
Так само на залізничній купили. З кращим ремонтом, краще подвір'я. Ну, кращий варіант вийшов.
Вистачило вам тих грошей, які...
Та ще навіть залишилось. Ну, ми економні.
Нові квартири придбали вже і сусіди, як от брат Геннадія. Йому хворому довелось мешкати у модульному містечку, поки не отримав кошти на нове житло.
Брат же має квартиру і зараз ремонт там робимо. Адміністрація зробила так, що грошей дала достатньо.
Цей мікрорайон Львова – один з двох, який у вересні 24-го армія РФ атакувала ракетами і шахедами. Тоді загинуло 8 людей і ще півсотні з пораненнями опинились у лікарнях. Пошкодило понад 60 будинків. Відновити вдалося не усі.
Аварійні почали демонтувати.
Чотири будинки, на думку експертів, затратно було відновлювати. Фактично, от те, що ми зараз маємо, це те, що треба було розібрати повністю до фундаменту, фундамент укріпити і по-новому будувати.
Усі їхні мешканці, а це 20 родин, вже отримали кошти на нове житло з бюджету міста. На це виділили 48 мільйонів гривень.
Було визначено індекс компенсації на квадратний метр. Згідно цього індексу 2,5 на кількість квадратних метрів було визначено суму коштів. Вона була затверджена окремим рішенням, проведено експертизу, і ця сума коштів виплачувалася.
Демонтаж триватиме кілька місяців. Далі, запевняють у мерії, тут збудують громадський простір для відпочинку. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
1200 окупантів вбитими і пораненими. Такі втрати ворога за минулу добу, звітує Генштаб ЗСУ. Ворог втратив і техніку. На брухт перетворилося 120 авто та автоцистерн. Росіяни втратили півсотні артсистем, два танки, 10 бойових броньованих машин і один засіб ППО. Міністр фінансів США назвав Путіна воєнним злочинцем, але наголосив на важливості переговорів. Скотт Бессент відповідав на питання в Конгресі і зазначив, що для досягнення миру необхідні контакти з обома сторонами.
Trade. First 100 days of the new administration, 460 in this endeavor, the administration continues to make tangible progress.
Ви вважаєте Владіміра Путіна воєнним злочинцем?
Так.
Тобто ви будете вести переговори з воєнним злочинцем?
На мою думку, це природа дипломатії. Треба говорити з обома сторонами.
І навіть якщо це воєнний злочинець?
Після війни ж вели переговори з японцями.
Союзники Росії масово скасовують свій візит до Росії на парад Путіна 9 травня. Понад третина партнерів союзницьких організацій, таких як БРІКС і ШОС, під різними приводами відмовилися їхати до Москви. В останній момент президент Азербайджану Ільхам Алієв скасував поїздку до Росії, мовляв, через участь у внутрішніх заходах. Не буде й президента Лаосу, він захворів на коронавірус. Індія, ПАР, Іран та Індонезія обмежаться делегаціями низького рівня. Здивував угорський прем'єр Орбан, якого вважають найвідданішим другом Путіна. На парад він теж не їде, мовляв, для угорського народу закінчення Другої світової війни мало інше значення. Натомість до Москви прилетів сербський президент Вучич, словацький прем'єр Фіцо в дорогу ще збирається. Його політ може бути тривалим через те, що Латвія, Литва та Естонія закрили свої повітряні простори. В Україні від сьогодні Держпродспоживслужба контролюватиме рекламу вакансій. Моніторити будуть усі оголошення, які публікують роботодавці чи рекрутингові агентства. Найперше звертатимуть увагу на те, чи є дискримінація формулювання, приміром, до 35 років або тільки для жінок-чоловіків, чи є обмеження за станом здоров'я, расою або етнічними походженнями. Виявлятимуть, чи не замовчують роботодавці таку інформацію, як нічні зміни або випробувальний термін. Про порушення українців просять повідомляти в управління Держпродспоживслужби.
Роботодавцям варто вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до вимог законодавства. Це не лише дозволить уникнути штрафів, а й допоможе зберегти довіру кандидатів. Якщо ви помітили дискримінаційні або оманливі вакансії, зафіксуйте порушення та зверніться до територіальних управлінь Держпродспоживслужби. На ринку праці мають діяти прозорі й рівні правила для всіх. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор.
Сотні деталей для дронів за добу цілодобово без вихідних. Так побратимам на передовій допомагає ветеран з Волині Андрій Стасюк. Морпіг пережив ампутацію правої руки та довго не міг себе знайти, аж поки не побачив 3D-принтер і так вирішив бути корисним. Тепер у нього в майстерні аж 8 приладів. Що він на них робить для фронту, показав нашим кореспондентам.
Андрій Стасюк демонструє, як дистанційно керує своїми 3D-принтерами. Усього їх у ветерана 8.
І побачити, що в нас відбувається в реальному часі, як воно друкує, чи є якісь помилки.
Принтери не зупиняються навіть уночі. Цілодобово виготовляють скиди для дронів.
Ось таких хвостовиків саме, наприклад, на цих сімох принтерах я можу зробити за день близько 160 штук. 440 хвостовичків, добиваємо 500 і відправляємо на хлопців на фронт. Ну, скоріше не на фронт, ми їх відправляємо далі доукомплектувати, тобто бойовими частинами, щоб вже хлопці мали готовий виріб.
Андрій до вторгнення 7 років жив з родиною у Чехії. А щойно росіяни почали повномасштабний наступ, купив спорядження, повернувся в Україну та вступив до лав 36-ї бригади морської піхоти.
Дружик, а-та-та-та-та. Вже трошки на війні.
Під Авдіївкою в бою дістав легке поранення правої руки, але за кілька годин втратив її після повторного обстрілу.
Прямо на точці евакуації прилетіла міна мені, міномет, тобто я не знаю, чи це була 60-ка чи 80-ка, ну тобто точно не більше як 80-ка. І прямим влучанням мені в руку.
Після поранення Андрій хотів лишитися у війську, та його демобілізували, а потім почалися тривалі пошуки роботи.
Раніше працював в сфері будівництва, зараз без руки я там, на жаль, нічого не можу зробити. Тобто я думав собі, гадав, як робити, як жити мені далі. І зупинився, в інтернеті побачив такий напрямок, він мені дуже сильно сподобався і зупинився на цьому.
Перший принтер купив на компенсацію від поранення і почав друкувати різні деталі до дронів. Тепер вже перейшов чи не на серійне виробництво. Допомагає не лише рідній 36-й бригаді і спільноті «Друк Армія», яка безкоштовно передає компоненти для безпілотників військовим. Звертаються по допомогу і волинські волонтери.
Тим він і приклад для інших ветеранів, допомагаючи і показуючи, як можна знайти себе в цивільному житті після важкого поранення та далі допомагати армії.
Хоч не може бути на передовій, але навіть в тилу допомагає вибивати ворога з рідної землі.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Олена Чабак та Костянтин Лінчевський далі продовжать наступний випуск о 8:30 з Мариною Кухар. До зустрічі.